Всім привіт! Знаходимося в Борисполі, недалеко від ветлікарні. Пропонуємо ось саме ці будиночки на продаж. Загальна площа 110 метрів квадратних, розташовані на земельній ділянці 5 соток, автоматичні ворота, викладена тротуарна плитка, місце під авто, автонавіс. Давайте пройдемо в будинок. Отже, потрапивши всередину будинку, ми відразу можемо зрозуміти, що це сучасний та стильний будинок, який виконаний у світлих тонах, що не може не сподобатись. У нас відразу на першому поверсі невеличка кімната, яка може бути як кабінет. Місце, де може бути ваш гардероб або шафа-купе. Проходимо далі. На першому поверсі у нас санвузол з облаштованою душовою кабіною. Котельня, де у нас розводка всієї електрики, електрокотел, тепла підлога. Далі проходимо і потрапляємо в простору кухню-студію, яка переходить у гостьову, з якої є вихід на вашу власну терасу. Тераса доволі велика. Проходимо на другий поверх. У нас дуже зручні сходи. На другому поверсі ми маємо три кімнати з великими вікнами. Дві кімнати однакові, санвузол, виводи всі необхідні. І третя кімната – це найбільша кімната в будинку. Плюс її в тому, що вона має ось такий балкон, де у нас відкривається дуже гарний вид. Будь ласка, є такі два будиночки, тому кому цікаво, телефонуйте за вказаним номером телефону і домовляйтесь про перегляд в будь-який зручний для вас час.